Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 25 вересня. Я на оптовому овочевому риночку. З лівої сторони, в самому кінці, у пана Івана, який, як завжди, радує нас величезним асортиментом овочів. І давайте глянемо, що він нам сьогодні запропонує. І, друзі, якщо комусь є що розповісти іншим, звертайтеся, можу допомогти. Ось така цибулька по 10 гривень з сіточкою. Капусточка по 12 гривень з сіточкою. І ось така чудова морковочка по 10 гривень з сіточкою. А ще у пана Івана дуже багато різноманітної тиканочки. Тут є і радар, і центаріончик, і редбарон, і балеру, і штутгарт, і шутті. Ось всі ці тиканочки по 150 гривень за кілограмчик. Якщо ви бажаєте посадити чесночок, то вам до пана Івана. Тут є ось такий чудовий чесночок Любаша по 150 гривень за кілограмчик. І такий роздріб по 120. Ось, друзі, дивіться, Red Lady, королева Анна. Ось така чудова репаночка, беларусочка. Все по 14 гривень. Друзі, картопельки дуже багато, дуже багато різноманітних сортів. А пан Іван ще може вам допомогти її привезти, якщо ви забажаєте. Тому, будь ласка, завітайте на оптовий овочевий риночок. Тут вас чекають. До зустрічі!